Життя, про те, як відбувається виховання в туристичних походах. І саме ви знаєте, що саме люди, які займаються вихованням молоді, для них це є дуже актуальне, тому що людина вчиться пізнавати свій край. Зараз я передаю з задоволенням слово Віталію Харченко, викладачу автодорожнього технікуму, давньому діячу нашого туристичного руху і досліднику. І, відповідно, також, хто цікавиться, Віталій Євгенович також досліджує спорт на Лозівщині, зокрема футбол, брав участь у підготовці, автор книжки саме 100 лет
Лозівського футболу.
лозівського футболу. Будь ласка, саме туризм на Лозівщині.
Так, шановні учасники конференції, значить, тема моєї доповіді – туристичний рух на Лозовій. Він, звичайно, не повністю досліджений, це таки тільки початок дослідження. Як сказав Славко, я, ну, скажімо так, відносно давно займаюся туризмом, а так як я ще працюю істориком, то останнім часом почав трошки досліджувати історію туристичного руху. Ну і який зв'язок має туризм до краєзнавства, я думаю, всі погодяться, що як краєзнавство неможливо без туристичного руху, так, власне, і туризм, неможливо займатися туризмом, не займаючись при цьому краєзнавством. Тому саме про нього і піде зараз мова. Значить, власне кажучи, туристом може вважати себе кожен, той, хто хоч раз залишав свою батьківщину, малу батьківщину я маю на увазі, якщо їздив хоч кудись, це вже можна вважати туризмом. Ну, ми зараз поговоримо про такий більш активний вид туризму. В нашому місті організований туристичний рух розпочався в 1980 році, наскільки це відомо, до цього року не було організовано цього руху. І засновником цього руху був викладач географії профтехучилища нашого номер 36 Олексій Потупін. І, власне кажучи, <clears throat> велосипедний туризм він розпочав. В вересні цього ж року ця секція, яка розпочалася в туристичному профтехучилищі, була перетворена на регіональний клуб велосипедного туризму. І названий цей клуб був на честь Глеба Травіна, який свого часу об'їздив, ну, наскільки це відомо, хоча є сумніви, що саме на велосипеді він об'їздив всі кордони тодішнього Радянського Союзу. Ну, вроді би, як саме на велосипеді. Його ще після цього стали називати людина на залізному коні.
Ну, тут от є деякі фотографії, вже вдалося мені такі старі знайти. Згадуються самі перші члени цього туристичного клубу. Ну, а це, наскільки мені відомо, це Кавказ. Хоча, крім Кавказу, вони об'їздили практично весь Радянський Союз тодішній. Після того, як Потупін уїхав за кордон, туристичний рух, такий організований, дещо призупинився, але з часом почав знову відроджуватися. Це і в 90-му році почав діяти в 11-й школі туристично-спортивний гурток. Основний напрямок роботи цього гуртка – це водний туризм, хоча і піший туризм вони також, як би так сказати, ну, займаються ним. Ну і крім того, починаючи десь з кінця 90-х, початку 2000-х, цей гурток почав приймати участь в різних змаганнях туристичних, як обласних, так і всеукраїнських. Я маю на увазі саме водний туризм. Крім цього, багато іще в нас є людей, які займаються туризмом. Так, наприклад, я знаю і це знайшов фотографії, колишній директор школи номер 2 Адамова теж, і це фотографія ще з часів Радянського Союзу, а це фотографія вже Карпати відносно недавно була. Це Сергій Мороз, який на сьогоднішній день воює на Сході, а в недалекому минулому керівник районного туристичного гуртка, який і возив дітей на різні обласні змагання, і сам ходив в туристичні подорожі. Це я знайшов в інтернеті, у нас, виявляється, не зник нікуди велосипедний туризм, хоч може він не був довгий час організований, але останнім часом от є такий клуб «Велолозовая» називається. Ну, він і в інтернеті можна знайти сторінку цієї Велолозової, ну і там безліч різних фотографій, і маршрути подорожі і так далі. До речі, саме в інтернеті знайшов таке от оголошення Це у них же на сторінці викладено 29 травня. Буде велодень в Лозовой. Там, якщо є бажання, я можу більш детально розповісти, де це там і що це передбачає. Так, ну і, власне кажучи, трошки про себе. У 2013 році ми в автодорожньому технікумі теж організували туристичний клуб, назвали його «Заманили». Да, така от назва. Вирішили піти шляхом таким от, ну, дещо незвичною назвою, вона тоді більше запам'ятовується і на неї звертається увага. Значить, це емблема. Ну, а поруч зі мною, як на мене, по-моєму, це зараз в нашому місті самий найдосвідченіший турист, у нього туристичного стажу десь років 40. Ну, наскільки я знаю, перший велосипед свій він купив, це Голубой Микола Вікторович, купив іще в 70 то лі четвертому, то лі п'ятому році. Ну, а до цього, як він там займався ним, він уже, каже, вже й не пам'ятає, чи був у нього раніше велосипед. Ну і до сих пор він активно приймає участь в туристичному русі. Ну, це наші подорожі в Кримських горах були. В Карпати перший раз поїхали у 2014 році, як от кажуть, не було б щастя та нещастя допомогло. Після того, як Крим був окупований, вибору не залишилося. Ну і виявляється, не дарма з'їздили в Карпати. Ну, оскільки в нас все ж таки мова йде про краєзнавство, то велику увагу приділяємо ми подорожам і Харківською областю, Харківщиною, ну, Лозівщиною, власне кажучи, але я зупинюсь більш на Харківщину. Робили ми подорожі і до Шаровського замка під Харковом, Гамільшанський ліс, Роздолівський ліс, це так, не так далеко від нас в Близнюківському районі. Ну і на цих всіх фотографіях, бачите, активно приймають участь як лозівські учні, так і лозівські студенти. Тобто так, намагаюся я і ті викладачі, які зі мною приймають участь в туристичному русі, намагаємося залучати до туристичних подорожей. Ну і кілька ще слів, вже це не зображень не буде. Готуючись до цієї конференції, кілька матеріалів таких, які я знайшов з історії туристичного руху. Значить, Знайшов посилання на те, що в 1981 році в нашому місті був відкритий музей історії велотуризму. І не знаю, наскільки це вірно, але в багатьох посиланнях в інтернеті там різні люди спогади пишуть, згадують про те, що в Радянському Союзі це був єдиний музей історії велотуризму. Знаходився він саме тут, і більше того, він знаходився в краєзнавчому музеї. Організатором був саме Потупін. Вони їздили там до різних діячів, ну, різних туристів, які їздили з тим же Травіним. Ну і саме вони знайшли маршрут, який проходив, виявляється, через наше місто. Коли об'їжджав там весь Радянський Союз Травін, то він і через Лозову їхав. Це один такий цікавий момент. І другий, що знайшов іще, в 1989 році в нашому місті з ініціативи того ж Потупіна була проведена п'ята всесоюзний юнацький сльот велотуристів і перший міжнародний. Ну, на жаль, це крім цієї інформації, жодного фото в інтернеті я не знайшов, а сам Потупін зараз в Німеччину уїхав. Тому, ну, наскільки це буде можливо, значить, знайдеться матеріал.
В музее есть фотографии.
Є. Ну, я ж кажу, що недавно, так сказати, почав займатися, тому можливо.
Матеріалів багато у нас.
От. Ну і
Дуже багато різноманітних. І фото, і.
дякуємо за увагу. Це я разом зі своєю дружиною, яка також активно, да, приймає участь в туристичних подорожах. Все, дякую за увагу. Якщо є запитання, які задавати.